В Україні вперше пересадили серце 6-річній дитині. Це вдалося зробити спеціалістам столичного інституту серця. Посмертним донором став хлопчик 4 років. Його органи трансплантували ще двом дітям. Про врятовані маленькі життя розповість Дмитро Дідора.
Водичку і бананчик ти гамати хочеш? Обов'язково принесу.
Склянка води і банан – це перше, що попрохала шестирічна Соломійка після складної операції трансплантації серця. Зараз дівчинка ні на секунду не відпускає батьків від себе, а за її станом постійно пильнують лікарі.
Вона дуже швидко відійшла від наркозу. Ми її дуже швидко зняли з штучної вентиляції. Вона там буквально 2 години полежала після операції. Ось, і якби активізували також дуже швидко.
У 2 роки Соломія підхопила вірусне захворювання. Після нього у дитини почала розвиватися дилатаційна кардіоміопатія. Серце поступово збільшувалось у розмірах та втрачало властивість перекачувати кров. Вилікувати таке захворювання неможливо. Єдиним шансом на порятунок була трансплантація.
Відчуття страху, що дитинка хвора, що це ніяким лікам не піддається нічого. Просто страх був і все.
Коли родина Соломії дізналась, що є донор, рішення ухвалювали блискавично. До столичного інституту серця з Волинської області добралися за 4 години. Низка аналізів, підготовка і ось лікарі починають операцію.
Донор був трошки менше за реципієнта, на жаль, і маленьке серце мені прийшлося адаптувати до більшого організму, скажімо так, організму реципієнта. В цьому була велика складність.
Більше 20 медиків протягом 3 годин боролися за життя шестирічної пацієнтки. У цей час під операційною хвилювалися батьки дівчинки, а поряд з ними очікувала на результати і родина донора – 4-річного Юрчика.
Під дверима стояли не тільки батьки дівчинки, а ще й стояли батьки хлопчика. Завжди становимося так навколо кроватки і робимо коридор пошани. І стояла мама, і вона сказала мені: хай у вас все вийде, я буду чекати.
У хлопчика діагностували крововилив у мозок, лікарі констатували смерть. Батьки-медики дали згоду на посмертну пересадку органів. Після вдалої операції мамі Юрчика дали послухати серце сина, яке тепер б'ється у грудях Соломії.
Послухала серце свого сина, а потім подарувала дівчинці улюблену ігрушку Юри, свого сина, і сказала, що тепер у тебе є на небі ангелок, який буде тебе охороняти.
Я навіть не знаю, які слова можна підібрати, щоб подякувати. Це Уклін низький. Це така вдячність, це просто словами не описати.
Окрім Соломії, органи 4-річного хлопчика врятували життя ще двом дітям. 12-річному Антону йому пересадили нирки та 15-річному Дмитрові, якому пересадили печінку. Усі троє наразі проходять реабілітацію після надскладних операцій. Лише за даними Інституту серця, зараз на трансплантацію очікують 144 людини. Дмитро Дідора, Оскар Янсонс. Новини на Еспресо.